Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Ну що ж, нарешті хочеться сказати, що в нас знову з'явились новини, які гріють душу криптоінвестора. І сьогодні я хотів би не просто пройтися по найважливіших подіях тижня, а ще й розглянути, чого чекати від біткоїну найближчим часом, чи піде його ціна взагалі вгору, і чи є у цьому всьому хоч трохи здорового глузду. Спойлер, звичайно, є, але тут не без нюансів. Тож давайте розглядати це все більш детальніше. І так, давайте починати з найсмачнішого, а саме політики. А знаєте, коли Трамп починає говорити про криптовалюти, то це або дуже добре, або, ну, ще краще. Звичайно, я жартую, тому що, ну, не завжди так. Але цього разу він вирішив серйозно порадувати ринок і сказав, що криптовалюти йому подобаються, що ринок має потенціал вирости до десяти трильйонів капіталізації, а на хвилиночку зараз ми на рівні в три трильйони. Тобто, по суті, Трамп каже, що ми маємо шанс зрости на три ікси від поточних значень. І хоч ми розуміємо, що це не значить, що всі токени зроблять по три ікси, але сам факт звучить як гарна предвиборна реклама біткоїну. Можливо, він вирішив, що замість трампових кепок Make America Great Again скоро випускатиме токени з написом Make Crypto Great Again. І, до речі, тут також яблуко від яблуні недалеко падає, адже його син Ерік Трамп також не відстає, виступає на криптоконференціях і розказує, що суверенні фонди, сімейні офіси та великі корпорації вже у повну силу змагаються за те, щоб накупити біткоїнів побільше, і це вже не жарти. Давайте без фантазій, конкретні цифри. Суверенний фонд з Абу-Дабі Мубадала придбав дев'ять мільйонів акцій фонду Grayscale Bitcoin Trust, збільшивши також свою позицію до чотирьохсот восьми мільйонів доларів. І це також свідчить про те, що вони не просто слідкують за ринком, а входять в нього двома ногами. А от, наприклад, компанія Adentex Group пішла ще далі. Вони також заявили, що інвестують, увага, вісімсот мільйонів доларів не лише в біткоін, а й, увага, в Трамп токен. І так, здавалося б, що це просто неможливо, але або вони сподіваються, що токен приведе їх на обід з самим Дональдом Трампом, або щось знають, чого не знаємо ми. Тож за цим треба уважно слідкувати. Але давайте тепер іти далі і поговоримо про інституційних гравців. І отут у нас найцікавіше, навіть ті, хто ще не готовий називати крипту інвестиційним активом, вже не можуть ігнорувати її прибутковість. Наприклад, компанія Fidelity прямо говорить, що якщо ви банк або фонд і не можете показати прибуток як у біткоїна, то може просто варто купити біткоін, бо, знаєте, шістдесят п'ять відсотків доходу звучить досить таки непогано. Звісно, всі пам'ятають, що крипта – це не про стабільність, але ризик і доходність завжди поруч. І тут уже кожен вирішує сам, бути йому або з ринком, чи продовжувати дивитись на це все з краю десь з берегу. До речі, а якщо ви також цікавитеся купівлею криптовалют і торгуєте на споті, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. До речі, продовжуючи тему новин, я також хотів би звернути увагу на те, що компанія PayPal вирішила стати основною точкою входу в криптовалюту.
І тепер їхня ціль така – стати воротами для криптовалют, щоб купівля біткоїну стала також простою, як купити, наприклад, каву. До речі, це також і є справжній масовий adoption, про який всі говорять, але якого, звичайно, ще немає. Бо знати про біткоін – це одне, а от реально ним користуватись – це зовсім інше. І якщо PayPal це зможе реалізувати, то, друзі, я можу сказати, що ми будемо на порозі великої зміни гри. Ну а тепер давайте переходити більш до конкретики і поговоримо про цифри. Що там відносно прогнозу по біткоїну? Аналітик Том Лі заявив, що біткоін має потенціал вирости до одного мільйона доларів, бо повинен також зрівнятися з ринковою капіталізацією золотом. Ну, якщо чесно, то зараз це звучить як щось із казки. Але пам'ятаєте, як десять років тому всі сміялись з біткоїна по тисячі доларів, а тепер вже хтось чекає мільйон доларів і навіть не моргає. І тут важливо, в це не обов'язково вірити, але також ігнорувати оптимізм на ринку не найкраща ідея. Звичайно, варто розуміти, що такі новини – це супер, але ми не живемо в TikTok реальності, де кожна подія одразу веде до to the moon. Графік нам дає чітку картину. Біткоін після росту зайшов у боковик. Зараз ціна у нас стоїть приблизно на місці, бо там вже кити продали понад тридцять тисяч біткоїнів, а це в свою чергу понад три мільярди доларів. Але ціна все ще тримається молодцем. Ймовірний сценарій у нас такий, що відбудеться корекція до ста тисяч доларів, потім у нас, скоріше за все, буде стрибок до ста п'яти тисяч доларів, ну а далі ми подивимося. Скоріше, це буде такий тест внутрішньої ліквідності, і якщо все піде добре, то ми маємо шанс пробиття рівня в сто дев'ять тисяч доларів. Так, звичайно, це неприємно побачити ще один захід вниз, але це потрібно, бо біткоїну треба охолонути, набратися сил і тоді вже знову піти в бій. А от з альткоїнами, в свою чергу, не все так райдужно, бо у разі падіння біткоїну його домінація може підскочити до шістдесяти трьох або навіть шістдесяти чотирьох відсотків. А це значить, що багато альткоїнів у нас просто підуть шукати дно, навіть якщо новини будуть просто хороші. Тому поки що краще не бігти за кожним мемкоїном і не чекати від них неймовірних іксів. Що ж з цього всього можна сказати у висновку? У нас ринок живий, він дихає, рухається і росте. Так, не без зупинок, але загальний фон у нас максимально позитивний. Великі гравці у нас входять, банки не відвертаються, масовий adoption вже на порозі. І пам'ятайте, що не треба бути генієм, щоб заробити в крипті. Достатньо бути терплячим, мислити стратегічно, ну і, звичайно, не панікувати через кожну червону свічку. Тож, друзі, на цьому, в принципі, все. Дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві відео зі світу криптовалют. Та до нових зустрічей! Далі більше.